А, я його взяв. Я ну пішов з моєї бази. Мої діти. <laughs> Він когось тибзив. О, там був 67-й. Я його виніс. Так, це моя база. І я з штанами. <laughs> Ха-ха, це мене не може не тішити. А також я давненько хотів стати татом. А це означає, що мій час настав. Я маю нажати Є. У. Ток-ток-ток-ток-ток-ток. Хе-хе. Мої діти. Baby та-та-та шахур. Baby тенк-тенк. А, напевно, це тунг-тунг, да? Напевно, да. І baby шимпанзіні бананіні. Так, а я можу його взяти, да? А як мені його взяти? А, я його можу купити. Ого, даже так. Ну, давненько я хотів купити собі дитину. <laughs> Поки ніхто не бачить, давай його візьмемо.
Baby Bananini.
Baby бананіні. О, так, і що далі? Може, я його хочу сюди поставити. О, я його поставив. В мене є малесенький шимпанзіні бананіні. Якщо я можу заблокувати свою базу, значить сюди хтось зможе зайти. І це печально. Я не хочу, щоб хтось взяв моїх малесеньких пупсиків. Що? Він коштує 7 тисяч? Baby тата Шахур? Да ладно. А чому так багато? Я зайшов в шопу. <laughs> В шопі нічого немає, як зазвичай. А, о, Day One. Ні, нічого, ніхто нічого мені не дасть, мені стало обідно. Куди я взагалі їду? Алло? Ей, я куди поїхав? <laughs> Так, а ми тут можемо щось купити. Tool shop. Так, а що тут? Я хочу новий tools. О, бита, банан 5000, асасіно катана. О, ти глянь. Ого. А вони великі, але вони звичайні, я навіть не хочу в нього тибзити. Чи може, поки він не дивиться, взяти когось, а? Що ти думаєш? О, він когось тибзив, а цей за ним побіг. <laughs> Це, звісно, було епічно. Давай купимо нашого Baby Tank Tank. Baby Tank. О. <laughs> Я його купив, а цього я купити не можу, тому що він коштує 7 тисяч. А я можу знов нажати. А, на що я його купив, як я міг нажати знов? <gasps> О, Baby Флурі Флура. О, 70. А скільки він коштує? Він коштує занадто багато для мене. Мужичок, не забігай сюди, будь ласка, тут нічого немає. Даже не думай сюди забігати. Ну, Tank Tank давай. О, давай ставимо його теж. А як мені його збільшувати? А, ось як, дивись. В нас є з тобою 100 баксів. Бемс, і я можу збільшити йому вік. Бемс. О, Тін-тен-тенк. А це означає, що він у нас уже шкільник. <laughs> Це означає, що він у нас уже школьник. О, дивися, в нас є вже 1000. Я хочу, щоб мій baby шимпанзіні бананіні став <laughs> чуть-чуть більшим. Давай його. Оп. Baby шимпанзіні бананіні, і він вже шимпанзіні бананіні. <laughs> Він вже не baby, він дає 6 баксів в секунду. Baby Tank Tank. Купляємо його, ставимо сюди на місце, і ось така у нас вже з тобою база моїх дітей. <laughs> Ти хочеш стати мужиком? Оновлюємо нашого сина. Давай, я готовий віддати 500 баксів, аби він став більшим, щоб він вже пішов у мене на завод. <laughs> Вай, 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 дивись, дивись. Да, Tank, tank. І він дає 6 баксів в секунду. Поки на цих мені не вистачає, тому давай ми з тобою оновимося і подивимося, можливо, хтось буде все-таки за 1000. Вау, там був 67-й. А ні, за 1000 нікого немає. Окей, давай далі. І хто тут буде? І нікого знов цікавого немає. Ну ви що, смієтеся з мене? Давай ще. Давай мені когось. О, так, скільки ти коштуєш? 7 тисяч. 7 тисяч. Давай знову нашого танк-танка оновимо, нехай більше дає. 750. Він буде давати 8 в секунду. Ха-ха-ха. О, який вже мужик став, да? Воу! <laughs> Монстр Танк-Танк. А чого в нього дві голови появилося? Ти що? Це вже якийсь мутант. Що в мене з сином не так? Я від тебе відмовляюся і здаю тебе в дєтдом. Можливо, тут можна в когось десь щось взяти? Ні, тут ні в кого ніде нічого немає. Так, ти там не бігай, окей, своєю битою. Тут у нас теж нікого нічого немає. Ну якось печальненько, да? Значить, будемо намагатися качатися самі, а не в когось виносити дітей з їхніх баз. <laughs> Так, цього ставимо, цього ставимо, нехай нам дають мільйони. <laughs> Так, цього оновлюємо, цього оновлюємо. У нас є кошти, ми можемо собі дозволити. Ну ти глянь, що за машини стоять у мене тут. Вони мене лякають, але вони дуже багато дають. Ну як багато? 8 в секунду, але 8 в секунду це... Ладно, окей, це багато, це дійсно багато. Можна купити мівіни. Так, а ну пішов з моєї бази. Видумав тут на мою базу заходити. Ти хто такий взагалі? А ну пішов звідси. Ти глянь, вже забігай до мене на базу. Я тут мучуся, значить, батько, який намагається підняти своїх дітей. А він що? А він заходить до мене на базу і хоче винести моє чадо. <laughs> Я не дам. Оновлюємо нашого сина. <laughs> Next machine? О, стоп, якась машина. А, 25 тисяч. У мене немає 25 тисяч. О, дивися, в нього база не заблокована. А я біжу. А він базу заблокував. Та ну, я на тебе обідався, все. Я більше до тебе не піду. Ух, там теж в нього на базі, ти дивись, які. Ось це то машини, капучино асасіно. А, я його виніс, я його виніс, я його виніс майже, ладно, я поїхав далі. <laughs> А немає чого базу не блокувати. <laughs> Тоді оновлюємо далі і дивимося, хто нам випаде. А хто тут у нас? О, Капучино Асасіно, який коштує 500 тисяч. Дуже тобі дякую. Но я хочу бути з двома почками, тому <laughs> я поки тебе купити не можу. І це печально. А в нас є 5 тисяч, цей дає 6, а скільки він буде давати, якщо я його оновлю? 12. А якщо я цього оновлю? 15. Хо-хо. Воу! Воу! Що? В смислі? Ні, мій син відкинувся. Dead Tank Tank, мені шкода. Але він дає багато коштів. Дуже тобі дякую. Давай, Костомаха, стій на місці, уважно і не падай.
<laughs> Вижимаємо максимум. Так. І скільки вони коштують? 25 900 тисяч. Baby Бомбіні Гузіні. Ну, ні. О, базу блокуємо, а то забіжить якийсь злодюжка і захоче в мене його винести, мого сина. Або мого дідосина, <laughs> який дає 15 в секунду. Оновлюємо наших синів. Нема чого ото сидіти, соску жувати. Давайте в школу, в школу, мужики. На завод, мужики. <laughs> Дивись, а далі в нас з тобою Lucky Spin буде. А це означає, що там буде хтось легендарний. Я ж не зможу його купити, він, напевно, коштує дуже багато. Куди ти йдеш, даже не думай. Так. Ай, та ну ти що, куди ти, бляха, б'єшся? А, дивись, а я вже можу нашого шимпанзіні бананіні оновити. Ну давай оновимо, буде давати 8 в секунду. А, ні, він буде давати 12 в секунду. Так, а ну і шимпанзіні бананіні. Mutated, шимпанзіні бананіні. Ха-ха, дядько, да в тебе ще одна голова. Я сподіваюсь, мені випаде хтось чудовий. Давай, але він буде коштувати дешево. Lucky, let's go. І він тут 5 мільйонів, да? А ні, 7 тисяч. Так, стоп. А 7 тисяч я зможу знайти. У мене буде 7 тисяч, да? Да-да-да, дивись, да, у нас є 7 тисяч, ми його купуємо. Baby та-та-та шахур. Да-да-да, він наш. Оу. <laughs> Ні-ні-ні, а ну пішов звідси. Пішов звідси, вже позабігали на мою базу. Ух ти який. Я тільки не встиг побачити, як він вже забігає на мою базу. А який маленький. А яка ти бубочка з соскою. <laughs> Монстр Tank Tank дає найменше, тому давай його візьмемо і занесемо, віддамо нашому мужичку, да? I want to sell 962. Потужненько, вже хоча б щось. Виходить, я віддав тільки що свою дитину. Але нічого, я не печалюсь, я купую іншу. <laughs> А що таке? А, я не можу його купити, у мене коштів не вистачає. Секунду, почекай, дитя моє. Почекай, почекай, я вже біжу. <laughs> Все, я купив 7 тисяч. Наш бейбік тут. Бейбік дає мені дуже багато. Ну, 200 тисяч це буде важко підняти, звісно. Якщо оновити мого малесенького тата Шахура, він буде давати 50 в секунду. Це що, яка може бути думка взагалі? Ми, звісно, оновлюємо наших бейбіків. Так, мужики, сюди не заскакуємо, а ну-ка пішли звідси. Най, пішов звідси. <laughs> Впав бідолаха. А! Даже не забігай сюди, тут база заблокована, ніколи в житті вас не пущу до своїх дітей, моїх пупсиків. О, я вже можу оновити нашого бейбіка, да! <laughs> Який я чудовий батько, да? <laughs> Да, підгузники не міняв 2 місяці, але батько я чудовий, тому що вони дають мені дуже багато коштів. Він буде давати 50 в секунду. Оу, є, ти глянь. Новесенький тата Шахур. Да, діду? О, да, синку. <laughs> Дед Тенк Тенк. Помолимося за нього. Чудова була людина. Я вже можу його оновити. 10 тисяч. Для тебе не шкода. Оновлюємося. Let's go! І шкода, що я ніде ні в кого не можу нічого винести. Диви, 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 диви. А, я його взяв, я його взяв, я його взяв. А!
Ха-ха, я його поніс, я його поніс. Давай, заносимо до себе на базу. А в мене база теж пуста. <laughs> Точніше, не заблокована, але я майже його виніс. Ти це бачив? Мені майже пощастило. Тут база не заблокована. Но він дивиться, він дивиться, да, він дивиться. Він так і хоче, щоб я зайшов туди. А я довго думати не буду, а я візьму і не зайду, тому що там нікого немає. <laughs> Я тут думаю, чому він базу не блокує. Ах, він поганий. А у мене тут 15 тисяч є. Так, давай, давай, оновлюємося, оновлюємося. Він буде давати по 15 в секунду. У мене тут вже одні діди стоять такі. <laughs> Нажимаємо кнопочку, і хто нам випаде тут? Оп, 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 оп. 20 тисяч. І він дає 70 в секунду. Ну, можна буде його купити. Я думав оновити нашого Таташа Хура, але він теж буде давати 70 в секунду. Тоді я куплю цього, і нехай він дає мені 70 в секунду. Кайф. <laughs> Так, а цей скільки буде давати, якщо його оновити? 25 в секунду. О, оновлюємо. І хто там буде? Монстр шимпанзіні бананіні! Оу! А, в тебе тут чуть-чуть костомахи видно. Ну нічого, нічого. Кажуть, що це так модно в наш час. О, я його ще зможу оновити 9 тисяч. О, давай оновлюємо, да, чому ні? Вау! Який гігант шимпанзіні! Ха-ха-ха! Мех шимпанзіні бананіні! Вау, це максимум, да? Ну виглядає він, знаєш, може замкнути чуть-чуть. <laughs> Цього оновлюємо теж до максимуму, цього до максимуму, а на цього не вистачає поки, да? Так, в мене одне питання. <laughs> Що з моїми ногами? Агоу. <laughs> Що за магія? Ей. А у нас є 20 тисяч, але нам все одно не вистачає на цього Бейбі Флурі Флура. А тут 25 тисяч. Next Machine. 100% більше удачі. А я думаю, настав час. Я хочу купити нову машину. Купляємо Жигуля. Let's go. 25 тисяч. Погнали. Вау! Салюти в честь моєї нової машини. Let's go! Запускаємо його, і хто мені тут випаде? Ой-ой-ой, а тут то вже потужні, чуєш? Тю-тю-тю-тю. А у нас тут Бейбі Бир-Бир Потапім. І він хоче стати моїм сином. <laughs> Ну а я хочу бути його батьком. Я обіцяю тебе не годувати, не міняти твої підгузники. Я буду чудовим батьком, я знаю. Да, дякую. Бур-бур Потапім.
Baby Bear Bear Patapim.
Дай сюди його, ой ти моя ти бубочка, мій ти пупсик малесенький, давай ми тебе ставимо сюди, зільопуха ти носата. <laughs> О, він дає 50 в секунду, непогано. Так, а оцього можна занести, він вже своє віджив, в нього було чудове життя, тому його заносимо. Давай, я хочу тобі віддати його. Так, дивись, там база не заблокована. Там база не заблокована. Чи буде він бігти її блокувати? А я не знаю. Ой, в мене теж база не заблокована. А що це таке? Дітей не можна випускати з клітки. <laughs> Шучу, це шутка. Дивись, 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 дивись. А, то вони тут ніякі взагалі, тут навіть немає що взяти. Не хочу я. А що це таке? Buy. Ага, ну дякую тобі сильно. Не буду я нічого баяти. 28 686. І я можу купити нашого Бейбі Флурі Флура. Значить, іди сюди, дідуган, ти віджив своє. Вибач, але дай молодіжі місце. Оп.
Ми його купили, класний він такий. Ось такий малесенький пупсик у нас, ти глянь який. Ой, ти бубочка, давай, вставай, давай мені мільйони. Я біжу віддавати свого діда. <laughs> Оновимося, подивимося, хто там ще буде. Давай, нажимаємо кнопочку і погнали. А ну, хто тут у нас? О, 500 тисяч. Дякую, но я не готовий взяти такого сина. <laughs> Я занадто бідний батько. Але в мене є потужна футбольна команда, і це мені дуже подобається. Тому, якщо тобі теж подобається, став лайк і дякую тобі за увагу. Бажаю чудового дня і пока-пока. Вау! Ха-ха!